Сидіти на місці, розумієте? Вона не може сидіти. Тобто їй постійно треба щось робити. На весь світ, от я вивчаю матрицю, у вас буде менше тривоги. Наперед собі запланувати, щось поскрінити, місця. От тоді, коли ви не знаєте, що ви хочете, хаос в голові постійний, така виражена нетерпливість, у вас взагалі енергії немає. Сама перша рекомендація – це от сьома енергія така є і все. Просто прийміть, що таке може бути, спішити інших людей. Самі люблять, коли все швиденько, розбивати цю чітку ціль на підціль. Чому я звернулася взагалі до матриці? У нас така провірочка, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. І ніяк не достукає, вже копає. Це коли затрону такі теми, як психосоматика, як... І так, всім привіт! Сьогодні буде на моєму каналі дуже-дуже незвичне відео. Я знаю, що багато людей швидше за все відпишеться від цього каналу. Після нього, ось. Ну, а я вас зрозумію, якщо що. Це відео, можливо, комусь буде корисним, можливо, комусь от прямо таке відео хтось шукає, тому що у мене настільки велике бажання виникло записувати про енергії час від часу. Отак мішати, знаєте, деколи влоги, деколи про енергії стосовно матриці долі. Ось. І я від себе його, ну, вже всяко відганяла просто, але щось от не то. От ніби, знаєте, от не просто так приходять думки якісь. І якщо я по плюсу буду робити по цій енергії якраз по сьомій, про яку я сьогодні розкажу, то я, от в мене виникає така думка, значить вона не просто так, значить хтось потребує цього. Тобто хтось потребує саме цього, що я зараз кажу, наприклад, саме від мене це почути, так? Тому я вирішила все ж таки, що я не маю права цього не робити, якщо до мене такі думки приходять, тому сьогодні буде відео про сьому енергію в матриці долі, но саме на моєму досвіді і на досвіді моїх клієнтів. Мінуси енергії, рекомендації, оце все вас чекає. Буду говорити зразу більше з потоку. Тобто я зрозуміла стосовно себе, дякуючи матриці, що мені дуже важливо говорити, до мене приходить поток, і мені важливо говорити те, що мені приходить. От тоді виходить дуже-дуже корисно і дуже класно, і дуже затрону такі теми, як психосоматика, як фізика, так, фізика, що мається на увазі? Це коли енергія вже перейшла на фізику. Тобто наші енергії як проходять? Спочатку в нас там, як ми реагуємо, тобто так, у нас така провірочка, як ми реагуємо на ту чи іншу ситуацію. Потім йде там, якщо людина погано реагує, йде там проблеми з фінансами, з взаємовідносинами з людьми. Саме останнє, куди нас б'є, отак стукає, стукає, знаєте, от нам життя прям. І ніяк не достукає, вже копає. Це коли на фізику. Чому я звернулася взагалі до матриці і як я до неї прийшла, це в мене почались проблеми прям спочатку агресія дуже велика, два запроси – агресія і здоров'я. Це взаємопов'язано, і в цьому відео я вам розкажу, як саме це взаємопов'язано, тому починаємо.
Е, так, і саме перше, що м, сьома енергія – це про рух, це про лідерство і це про ціль. Е, напевно, почну саме перше з цілі. М, такій людині, людині з сьомою енергією на головних позиціях особливо, дуже-дуже важливо мати чітку ціль, знати, куди ви йдете. Щоб ви не були водієм автобуса, який е, я їду кудись, але я не знаю куди. Е, тому що це дуже важливо знати, куди ви рухаєтесь, виписувати собі цілі, мати чітку велику ціль, мати підцілі, так, розбивати цю чітку ціль на і е, крок за кроком, плавно, е, без якихось скачків таких, знаєте, от без якоїсь тривоги, без якогось спішки, от таке хаосу, мітання таке, знаєте, от йти до цієї цілі. Це дуже важливо, тому що, ну просто, якщо скажу, що буде, якщо цього не робити по собі, так, по своєму досвіді, тому що сьома енергія для мене настільки рідна, знаєте, через що? Через те, що, дякуючи їй, дякуючи негативному прояві сьомої енергії, негативному, на секундочку, так, я знайшла для себе матрицю долі і відкрила її для себе, і взагалі влюбилася в неї, так, і знайшла своє, можна сказати, крок до свого покликання. Ну, це інакша тема, це про це якось теж поговоримо. Ось, і е, тому дуже-дуже важливо, куди ти йдеш. Якщо ти не розумієш, куди ти йдеш, е, може бути таке, що починається агресія якась, особливо на рідних, так? Ти такий вспильчивий, ти прямо роздратований. Ось, це мінус сьомої енергії. Тому дуже важливо ставити собі ціль, давати собі виклик. Може бути таке, знаєте, тут не хочу лякати чи ставити якусь програму, но якщо це також по мені, все говорю за свій досвід, так? Якщо ти собі не будеш давати виклик, може бути таке, що життя тобі буде саме давати виклик, но він не завжди буде позитивний. Тобто це вже почнуться якісь, не дай Бог, знаєте, проблеми там зі здоров'ям, особливо коли вона у вас в червоній зоні, в кармічному хвості або на вхід в фінанси, в здоров'я, це все. Ось тут поставлю е, свою матрицю і покажу, що я маю на увазі. Е, вот. І в мене реально так почали вже проблеми зі здоров'ям через мою агресію. Це не тільки по сімерці, звичайно, там багато в мене агресивних енергій, але все ж таки сімерка зіграла дуже свою роль. Ось, тому що в мене не було цілі чіткої. Тобто я не вірила в себе. От в мене ніби було якісь бажання, але я настільки, от, ну, я не ставила собі цілей, я не ставила собі викликів, так? І в мене якби енергія сімеркам взагалі дається шалена кількість енергії, і питання, куди ти будеш тратити цю енергію. Розумієте? Тому що тут важливо от саме в достіж... достігаторство таке, знаєте, не по головам важливо, щоб не було, що ви тратите цю енергію на агресію, так як я тратила. Ось, тому саме перше, що я вам дуже рекомендую, це е, зрозуміти, що ви хочете. Це має бути чітко ваша чітка, саме чітка ціль і ваша ціль. Ви маєте зрозуміти, що це ваша ціль.
Е, зразу тут рекомендація в мене випливає, я говорю з потоку, що мені от взагалі приходить, так. Може бути таке, що е, ви не знаєте, чи це ваша ціль, чи ні, ви ніби запутались. От знаєте, от ніби йшли, йшли, а тут якась така штука, що ви от, от прям не знаєте, і що далі, ну якби, ну куди? Саме перше, що дуже класно допомагає взагалі в цьому питанні, так, для сімерки це дуже важливо. Взагалі круто би було, щоб ви, от матриця. Тому що е, матриця що показує? Ти можеш себе навернути, поставити на правильний вектор, на правильну дорогу, так? Ти можеш подивитись там, як я дивлюсь деколи свій день по матриці, так? І я вже чітко можу зрозуміти, от що мені краще не робити сьогодні, а що робити. Так, я можу подивитись на, на місяць, там, прогноз свій, на рік. Це не гадання, так? Це просто от вектор собі от полегшити, типу, от куди краще мені звернути увагу, щоб мене, щоб я себе почувала краще. Саме перша яка рекомендація, це реально, ну, візьміть консультацію, чи там е, прочитайте, чи самі, самі вивчіть, чи взагалі от прям матриця дуже класно тут допомагає. Ось. Друга важлива рекомендація – це якщо це буде ваша ціль, у вас не буде такого відчуття, знаєте, от прям, е, коли ти змучений, це є одне, але коли ти вже такий от прям енергетично висосаний, це вже означає, що, напевно, що швидше за все це не ваше. Це ваше взагалі самопочуття після цього, що ви робите. Чи ви часом не висмоктані такі в досягненні цієї цілі, так? Чи це взагалі ваша ціль, чи вона не придумана з соціуму, там, наприклад, Інстаграм, там, то, ну, і так далі. Ось, тобто має бути рух, має бути йти до того руху, так, давати собі виклик і розуміти взагалі, постійно себе запитувати, аналізувати, чи це взагалі ваша ціль. Ось. Е, е, так, сімерка – це рух. Рух стосовно всього, рух до цілі, як я вже сказала, рух, активність, якийсь спорт в ідеалі, так, для сьомої енергії. Е, в залежності, звичайно, від того, де вона у вас стоїть, чи вона стоїть на талантах, вища точка, так, чи вона стоїть в кармічному хвості, чи там на вході на задачі душі, чи на ресурсі, так, чи в комфорті, от в залежності, де вона у вас стоїть, так вона буде вас, якби, вам, вас показувати, ось так можна сказати, не знаю, як це пояснити. Ось, ну, наприклад, якщо сімерка в ресурсі, в зоні ресурсу, так, це от людині дуже класно починати ранок з пробіжки, з йоги, з прибирання, тобто рух, якась активність. Ось, і так далі. Вот, тому рух, активність, подорожі, кермо, навіть за кермом їхати, тобто от кудись маєте рухатись, розумієте, і знати куди, як я вже сказала в попередньому пункті. Ось, тому таким людям дуже класно, реально, любий спорт, який їм подобається, подорожі, ось це все, це прям їх. Це лідерська така енергія, людина-лідер по своїй природі, так, вона має кудись вести людей. Ну, як має, не то, що має, просто от вона любить це робити, так? І я навіть, знаєте, по собі е, замічала взагалі, Е, стосовно цього, це от е, в мене є така схильність якась, от, наприклад, я вчу матрицю, і вже там пишуть декілька дівчаток, що о, я також хочу, типу, почати вивчати. От я вже дала якийсь підштовх. Випадково, так, я там не розказую на весь світ, от я вивчаю матрицю, так, я сказала тут, я сказала тут. Ось. Це по плюсу, якщо проявлення в людини, так, вона веде, вона веде до спорту. От, наприклад, я пішла на йогу, там інакша дівчинка зі мною пішла на йогу. Або я така, ходи зі мною, типу, от, ну, це команда, так, це людина команди. От класно буде, якщо вона там на фінансах стоїть, це в команді працювати, так, це взагалі командна енергія. Якщо одиничка в нас, це така, може і в команді працювати, і може працювати сам, сам з собою, сам на себе, нікого не вести за собою, то сімерка так ні. Класно буде, якщо вона себе реалізує десь в команді, так, тому що це важливо. Такі люди дуже люблять все на своєму досвіді, і тут знову ж таки про мене. Вот, розкажу, як, наприклад, мені спокійно, і з людьми я спілкувалась там на консультаціях, і їм також так спокійніше, коли от їдете ви в якусь подорож, і мені дуже важливо вже знати, де я буду ночувати, знати, в яку кафешку я піду. Деколи важливо, деколи я це відкидаю, вот, щоб не тратити енергію, но от, частіше я люблю знати, що мене чекає там, так, куди я піду, наперед собі запланувати, щось поскрінити місця, от тоді в мене насолода, в мене спокій і так далі. От, тому така зразу міні-рекомендація, якщо у вас є сьома енергія на головних позиціях, пробуйте таке зробити і, можливо, у вас буде менше тривоги. Сьомій енергії дуже класно медитувати, вчитись медитувати. Може бути таке, що важко, от це ж людина активності, тобто вона не може сидіти на місці, розумієте? Вона не може сидіти, тобто їй постійно треба щось робити. Ось, і може бути таке, що медитації тяжко даються, ну а наразі от я себе, я реально кожного дня майже медитую, по десять хвилин в день, в мене не виходить більше, ну поки що я і не стараюсь там робити більше, якщо чесно, себе не вчу до цього. Вот. Е, і е, можна медитувати в русі. Є спеціальні такі медитації в русі. Е, ось тому класно взагалі вчитись медитувати, хоч п'ять хвилин тишини, знаєте, спокою якось. А от ці думки, свої розуміння цілей, це все ж в тишині до нас приходить. А в сьомій енергії, до речі, ще є така штука, що може таке прийти під час руху, під час пробіжки, під час йоги, під час спорту якогось, любого спорту. Так? От в сьомій енергії є така штука, що може прийти якась цікава думка під час спорту. І ще що скажу дуже важливе, те, що якщо вам приходить думка якась, от якась, якась ідея, зразу, зразу її реалізуйте. Не чекайте завтра, післязавтра, тиждень, два, три, місяць, а старайтесь зразу, тому що енергія вам дана зараз, і ре- реалізуйте її зараз. Не накопичуйте цю енергію, бо буде якраз застій, буде якраз це все Скіплятись воно потім користі не принесе. Ну і сьома енергія вміє по плюсу делегувати дрібні якісь справи. Так? Якщо вона має, ну тут же залежність, якщо це бізнес-вумен, дуже важливо делегувати. Там якісь, якщо ви записуєте, наприклад, відео, великі подкасти, делегуйте монтаж. Так? От дрібні справи якісь делегувати. Якщо є можливість дитину віддати няні на три години, на три години, то віддавайте няні. Так? Якщо є можливість, щоб няня помила посуду, супер. Тобто не розкидуйтесь на дрібні справи, які ви можете, які вам не подобаються, які забирають у вас енергію і які ви можете делегувати, так? Це так прям дуже коротко, так? І тепер перейдемо давайте до мінусових проявів. Тут їх скажу дуже багато. Зразу скажу, якщо вони у вас є, це не означає, що це дуже погано, вони є всіх людей. Може бути таке, що ви живете по мінусах більше. Нічого страшного, головне їх розуміти. Головне розуміти їх. І, знаєте, от тоді вже почнеться пропрацьовка. Коли ви це почуєте, ви це усвідомите і ви це просто хоча б зрозумієте. Ось, що це нормально, що це не ви одні такі. Самий перший мінус, так, випливає з тих самих перших плюсів, які я казала, це коли ви не знаєте, куди ви йдете, коли ви не знаєте, що ви хочете, коли у вас немає елементарної цілі, великої цілі, коли ви не можете, коли у вас хаос в голові постійний, думки приходять, такий, от прям, знаєте, коли ви мітаєтесь, от встаєте і ви не знаєте, енергії багато, і ви не знаєте, куди її потратити, від того, не дай Бог, засиджування в інстаграмі, листання чужого життя, себе обесцінювання, чи там, коли у вас вже починається взагалі апатія, коли у вас взагалі енергії немає, от як я розказую, що це енергія, енергія енергії, так, коли це енергія руху, а у вас навпаки може бути або багато енергії, ви не знаєте, куди ви її діваєте, або навпаки, у вас енергії взагалі немає. Ну, тут вже різні рекомендації зразу випливають так в потоці. Якщо у вас немає енергії взагалі, так, ну у вас є сьома енергія, а може бути таке, що у вас їх взагалі три. От дуже-дуже важливо це встати, порухатись, щось зробити, йогу, спорт, прибирання, от просто рухатись. От знаєте, от поставити собі в голові так, от зараз я прибираю і все, і вам моментально буде ставати легше. Або навпаки, коли вас, ви не знаєте, от у вас хаос в голові, це, по-перше, попробуйте хоча б п'ять хвилин помедитувати, полежати в спокої, так, розслабитись, все відпустити, хоча б п'ять хвилин, ну, от починати з п'яти хвилин, виписати собі на листку пріоритети, так? Тобто написати собі е, цілі якісь на цей день, навіть на цей день хоча б, так, коли от такий хаос, е, прописати цілі на день і виписати, підкреслити маркером, наприклад, от пріоритети, от що для мене саме перше з тих там десять пунктів, наприклад, і діяти чітко по цим пунктах, і вже буде легше. Е, ось. Е, вот. Тому саме перший, да, мінус, самий головний такий мінус цей. Потім це агресія.
Агресія – це коли е, от просто, знаєте, от такі, е, я вам скажу, як ця агресія проявляється, е, от, вона така хвилями. Тобто от людина може бах, вона спалахне, так загресує, а потім ой, а що це було? Типу, от людина може навіть, знаєте, себе не контролювати. От е, бах буде, а потім може бути картання потім себе, а на що я так зробила і так далі. Ну, коротше, от сьома енергія така є і все. Просто прийміть, що таке може бути, просто треба цю енергію в спорт кудись. Тобто, коли виникає агресія, я от недавно читала книгу одну класну, і там писало, що ця агресія – це коли в людини дуже багато енергії, так, і її нема куди просто дівати. Оце агресія. Тому що агресія в людини, яка от, от просто така, от, ну точно вона не в агре... ну, не буде, типа, навіть мати сили на цю агресію. Ось. Тому треба, да, для того потрібні цілі, щоб цю агресію якраз направляти туди, а не на людей з боку. Ось. Третій такий мінус, який також і в моїх людей, і в мене, от в мені, мені дуже тяжко з ним боротись, оцей, ну, прям дуже важко. Це коли я спішу людей. Я сама людина з сімерки взагалі. От я зараз швиденько говорю, і може хтось не вловлювати, так, інші там деякі енергії. А от сімерка мене завжди вловить, тому що вони самі люблять, коли все швиденько, вони можуть слухати на ікс два, на ікс один, так, в Ютубі відео, вони люблять все чітко, швидко і е, зрозуміло, знаєте, от, щоб не тратити час. Ось, і я так само люблю, і е, тому такі люди в мінусі можуть спішити інших людей. Та чому ти так помало? Боже, я вже стільки всього зробила, а ти ще то не зробив. От в мене таке є з хлопцем, <laughs> я, я досі є, реально, я пропрацьовую це, я стараюсь, я дуже стараюсь деколи промовчати, думаю, все, Ань, мовчи, будь ласка, тому що це твій мінус по сімерці, от прям мовчи зараз. Ну, деколи тяжко мовчати, тому що я люблю, коли все швидко, я сама людина, яка вміє швидко робити, от. Но хочу зразу сказати, що не всі такі люди, як ви, просто ось, у вас є просто енергія на це, і, коротше, от треба себе зупиняти. Чрезмірна активність, невміння розслабитись взагалі. Тобто вони от можуть розслаблятися, потім картати себе за це, що можна було то зробити, то, от прям вмійте розслабитись. Це коли людина проявляє пасивність повністю, вона не хоче ні спорту, ні подорожі, їй не цікаво, от їй взагалі нічого не хоче. Невміння делегувати дрібні справи, це невіра в себе, яка закриваєтесь від людей, нікому нічого не розказуєте, нікому от не ділитесь, не любите команди взагалі ніякої, так, і от це також буде мінус. Це енергія, яка в мінусі може хотіти все і зразу. Тобто в неї є така виражена нетерпливість, вона дуже сильно нетерплива, прям от все по головам, от якщо в мене є ціль, то я любим способом, любим, коротше, от все, то моя ціль, мене не рухайте всі, типу, нафіг, от, от розійдіться і все. Це також е, мінусова енергія. Ось, це те, що мені приходило в потоці, це самі головні такі мінусові риси, які були в людей і які в мене.
Були, я з ними досі працюю, так вже набагато краще, дякуючи е, вивченням матриці, дякуючи, ну, то, що я, типу, прям глибоко це все вивчаю, так, вивчаю себе глибоко. Е, ось, і е, рекомендації я тут вже, ну, коротко ще скажу, бо я вже так під пунктами розказувала. Е, сама перша рекомендація – це знати, куди ти йдеш, ставити чітко ціль, знати, що тобі можливо просто все. Тобі, от ти можеш гори звернути, вірити в себе, тому що якщо ти в себе не будеш вірити, в тебе ніхто не повірить взагалі. Знати, що ти дуже потрібний людям, знати, що, знаєте, от коли приходить якась думка от в голову, так, мене аж сльози виходить, не знаю чого, представляєте? Коротше, коли виходить якась от думка, якась є, от хочеться, знаєте, от, от прям давати собі це, давати і собі це, і знати, що просто люди це чекають, не просто так цей поток приходить, не просто так ця енергія приходить на щось, щось показати, вийти в сторіс, ви потрібні людям, тому що ваше якесь слово може людям просто змінити життя, розумієте? Тобто ця енергія бішена проходить не просто так, і це завжди пам'ятайте. Вот. Не спішіть, будь ласка, людей, старайтесь і себе заспокоювати, і старайтесь відпускати цей хаос, так, йти, можливо, до психолога якогось, якщо потрібно вам. Взагалі, ну, саме перше, це просто знати, куди ти йдеш, знати, куди ти рухаєшся, бачити, от, знаєте, от, коротше, бачити, куди ти йдеш, і добиватись це маленькими кроками. Не е, старатися все зробити і зразу, а прям по чуть-чуть, маленькими кроками, плавно, так, і не по головам. Ось. Тут могла би сказати сфера реалізації, але не посмію собі давати таку відповідальність велику, тому що дуже-дуже неправильно, коли я е, зараз кажу е, класні сфери, які вам підійдуть, там хто себе шукає, наприклад, зараз слухає це відео, тому що дуже важливо дивитись на всю вашу матрицю, дуже важливо з вами спілкуватись, розуміти, хто ви і що ви, так? І дивитись взагалі на всю матрицю, тому що кожна точка, вона не просто так, кожна енергія, вона не просто так. І судити по одній енергії, це просто, ну, це буде максимально неправильно. Я не маю права такого робити. Ось, і якщо ви хочете раптом знати, чи у вас є взагалі ця сама енергія, так, ви десь себе впізнали, але хочете реально доказово подивитися, що вона у вас є, пишіть мені в коментарях вашу дату народження, і я вам подивлюсь матрицю і скажу, відпишу вам, де вона у вас стоїть, яка точка, так, і чи у вас вона взагалі є, чи немає. Якщо хтось впізнав себе, так, у ці якості, що я перечислила, пишіть в коментарях, тому що і мені буде цікаво передивитись, проаналізувати, як у вас це відігрується, і я думаю, що люди також будуть заходити в коментарі, і їм також це буде корисним. Тому дякую, що додивились до кінця, всім гарного дня і па-па!